Всім привіт! Трішки вечірнього відео. Вчора переводив панельки, скажімо, в літній нахил. Вітрячок, як видно, стоїть. Сьогодні вже непоганий результат по виробітку по моєму інвертору. Зараз покажу, скільки у нас згенеровано за день. Перейшов до інвертора. Як видно, зараз з панельок іде дев'ять вольт, дев'ять і один. Пише, що не може стартанути, тому що напруга занизька. Ну і будинок у нас споживає шістсот п'ятдесят чотири вати. Зараз подивимося, що у нас згенеровано за день. Ось знизу, зліва внизу, як видно, три кіловата вісімсот ват за сьогодні. За увесь період часу у нас згенеровано тисяча сімсот вісімдесят шість кіловат. Ось, як видно, такі вильоти були хороші. сімсот ват. До сімсот п'ятдесят трішки не дотягнулося, там сімсот двадцять. Приблизно так. Ну і генерація вже досить таки непогана. Сонечко ще панелі перевів в літній кут нахилу. У нас там тільки-тільки їхні верхушки торчать. Ну і сонечко вже більш активне. Так що працюємо. Тут у нас теж акумулятори, ну вже ніч не видно, але вони тут стоять на розгонці, як видно. Щас, зараз розряджаю їх на своє сонячне опалення. День заряджалися, а на вечір спускаю на батареї. Ну і все, інвертор перейшов у своє робоче положення. Ось такі покази. Все, всім пока.